Привіт всім мандруючим і тимчасово не мандруючим. Це розіграш подарунків в честь дев'яноста днів спільнокроку. Ми з нашим благодійним фондом, з патронатною службою Янголи благодійний фонд розігруємо набір. Два набори. Два набори – це наліпки, об'ємні наліпки і їхній патч Angels. А тобто буде два таких набори, тобто у нас буде два, дві переможці або два переможця. І також буде додатковий приз від мене, це буде за найбільшу транзакцію, людина отримає паприку. Найкращу паприку на Закарпатті і, можливо, у всій, у всьому світі. Але це згодом. Ви бачите табличку транзакцій, які беруть участь у розіграші. Це всі люди, які робили донати за той проміжок часу, який виділявся. У них буде можливість якраз таки зараз виграти. Мені допомагає мій асистент, і ми зараз будемо переходити також в штучний інтелект, який буде вибирати нам випадкове число з номером переможця. Тому, асистент, прошу переходити в штучний інтелект і будемо вибирати першого переможця або переможецю. І так. І це число номер, не бачу, сім. Переходимо в табличку і бачимо, що людина, яка задонатила під номер сім, Павло Дух. Павло Дух, я вітаю, ти виграв набір наліпок, об'ємних наліпок і патчу від Angels і спільнокроку. Це перший переможець. Це пріоритет номер один. Я, в принципі, знаю, а, а хто ця людина, а тому тут пріоритет номер один, і я знаю, що ми точно надішлемо йому подарунок. А, тепер другий переможець або переможниця. Дивимось. Так, друге число у нас буде, дивлюсь, номер п'ятнадцять. п'ятнадцять. Переходимо в таблицю і дивимося, що у нас за номером п'ятнадцять. Ма-морве. Угу. Морве. Здається, я знаю, хто ця людина, тому ми ставимо поки що, я не впевнений, але ставимо пріоритет номер один. А, і зараз ми йдемо назад в штучний інтелект. І якщо мені не відповідає людина з Морве а, на повідомлення, то буде людина з пріоритетом номер два. Будь ласка, дивимось, хто це буде. Номерочок. Номер чотири. Номер чотири в таблиці у нас це Єлизавета Куч. Я знаю, хто ця людина. Це Єлизавета, яка вже виграла у нас шкарпетки від протектора, від наших партнерів, тому я знаю, що туди точно доїде. Це прекрасно. А, і ще у нас розіграш від мене такий прикольчик паприка. Паприка, і, і по-різному називають. А, з найбільшим донатом. У нас тут є дві людини, які мають найбільший донат в тисячу гривень. Це е, Кан А за номером сімнадцять, яка зробила транзакцію е, о дев'ять, о п'ятнадцять. Ну, коротше, ви бачите, хто ці люди, тому перша людина з цих двох, хто напише спільнокроку, отримає паприку від спільнокроку.
А, і це, в принципі, п- поки що весь розіграш на сьогодні, але в майбутньому також будуть розіграші, тому слідкуйте далі. Спільнокрок продовжується. Пі- Піший, піший похід, е, я ж почав більше заїкатись, тому що це так волнительно. Е, Піший похід закінчився з відміткою дев'яносто чотири дні, близько двох тисяч кілометрів, близько трьох мільйонів кроків е, і чотириста тисяч гривень майже. Тому статистика детальна буде пізніше. Підпишіться, щоб слідкувати. І так, далі буде більше.